Як навчити биків не лізти за межі плоту? Заганяємо їх у загородку. Робимо по периметру такий електропастушок. І дивимося на реакцію. Коротше, вони вже від шнура на метр. <laughs> Зараз, але їм то цікаво, вони ще мусять понюхати. А зараз буде. Зараз котрийсь дотулиться. О, там зараз. Ах, ти там трошки зависоко прикрутив. Оп! Є! <laughs>
Має прати.
Ну то давайте, хтось дотуліться. Хлопці, що ви очкуєте? Давай, давай, давай. Давай. Та йолки-палки, чого він не пробило його? На сухому стоїть? <laughs> Є то, ти в кадрі. Чувак, ти в кадрі. <laughs> Дивись, як він вже не машкути, як видить той шнур. Він думає, як пройти, як пройти? І ніби метр зазору пройти не можу. <laughs> Обійшов довкола. Ага.
Не можу поняти, що то таке. Як то таке не було, вже б'є.
Якийсь дурний шнур повісив, <laughs> він б'ється. Як казав вчора, хіба як б'є, то любить, так? Так 2-3 дні. І хлопці ходять як шовкові. Шнурка будуть боятися здалека.